А знаєте, як він життя любив? Не хочу вірити словам, його нема. Він так красиво в цьому світі жив, пішов у вічність, що прийшла весна. Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть?
Курганов Сергій навчався в Язівському ліцеї з першого класу. Я була класним керівником в нього з восьмого по одинадцятий клас. Це був досить кмітливий хлопець, мав свою власну точку зору, умів переконувати оточуючих у правильності власної думки. Зарекомендував себе як ввічливий і тактовний учень, добре навчався, чемний з вчителями та друзями, дисциплінований. Сергій був добре розвинений фізично, спортивний і витривалий хлопець, вдало працював в команді, неодноразово займав разом з однокласниками призові місця в районних спортивних змаганнях. До виконання громадських доручень ставився відповідально, брав активну участь в громадському житті ліцею та класу, у культмасових заходах, спортивному житті ліцею. Скромний, веселий, товариський, надійний, таким ми запам'ятаємо його в своїй пам'яті. Дякуємо нашому воїну-захиснику і нехай вічна буде пам'ять про нього. Царство небесне випускнику, воїну, герою.
А знаєте, ще скільки він не встиг. Він так хотів, щоб Україна розцвіла. Він все зробив, себе він не беріг. І пам'ять про героїв нас жива.
Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть? А знали б ви, як ждала його мати, чекали друзі, діти і рідня. Не повернувсь, продовжують чекати, і в небі вже душа його літа.
Не вмирають герої поміж нас, вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, герої не вмирають, герої поміж нас, вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю.